З перших днів військової агресії голова громади Руслан Яремчук закликав мешканців сіл створювати резерв харчів, що у непередбачених випадках допоможуть вирішити нагальні проблеми. Мешканці Томашівки зносили всі потрібні харчі, фермери по необхідності роздавали молоко, долучались до виготовлення тушонки, одноосібники забезпечували олією та мукою. По потребі продукцію передавали в госпіталя, райони гуманітарної катастрофи, Збройним силам України, а сьогодні резерв тримають на випадок надзвичайних ситуацій.
З самого початку, з повномасштабного вторгнення Росії, країни-агресора, в Україну, почали створюватись добровільчі загони в кожному селі, кожне село самоорганізувалось. Наш голова громади Руслан Анатолійович дав завдання цим загонам створювати банк їжі. Як довго буде продовжуватися ця війна? А банк їжі – це стратегічний запас кожного українця, кожного села, кожної громади. Повірте, я бачив, коли казали, міцні підвали, в нас все є, а за тиждень люди сиділи і голодали. На прикладі Томашівки, хочу сказати за це село, люди відразу почали приносити продукти, визначились з локації, куди приносили. Місний магазин, старостат, будинок культури. Спочатку пішли поранені в нашу райлікарню. Продукти возились туди. Цей банк їжі постійно оновлювався, постійно поповнювався. Війна почалась двадцять четвертого лютого. Сьогодні ми прожили, прожили літо, прожили, заходимо опять в зиму. Ми не знаємо, наскільки затягнеться ця війна. Агресор продовжує руйнувати нашу енергетичну всю систему, тому ми повинні бути готові до всього. Цей банк їжі, він якраз і сприяє тому, що ми підготувалися. Тому хочу подякувати всім людям, які все це зносили. У нас також є одноосібники, хлопці, які відразу від, відгукнулись, фермер. Він предоставив м'ясо птиці, позбирали банки, позбирали спеції, закаталось дуже багато банок тушонки. Тушонка зберігається дуже довго, її оновлювати сильно не треба. Другі продукти, звісно, треба оновлювати, що, що ми і робимо. Дуже дякую кожному томашівчанину за підтримку, за допомогу. Дякую нашим З С У, славним хлопцям, які несуть все на своїх плечах. Ми їм допомагаємо, як можемо, і будемо допомагати. Слава нашій Україні!
І сьогодні важливість резерву харчів зберігається.
Підтримка армії Збройних сил України являється важливою ланкою діяльності Збройних сил. На перших порах дуже активно долучалися до підтримки саме забезпечення продуктами харчування, але часи змінюються, тобто в літню пору це не стоїть в пріоритеті, а от ближче до зими необхідно спочатку заготовити продукцію для того, щоб В найскладніший момент її можна було передати в Збройні сили. І в Томашівці налагоджена правильна система збору, збереження і передачі продуктів для Збройних сил України.
Наразі добровольче формування Паланської громади, яке очолює Вадим Величко, завершило двотижневі навчання з національного спротиву. Проходили етапи з відпрацювання візуального контакту, сліпого контакту, засідки в лісовій смузі та будівлях, захват дамби, вишкіл з роботи в команді, військова медична допомога, а також багато іншого. Всі завдання були максимально наближені до воєнних дій. Хлопці з розумінням важливого отримували знання як і від місцевих інструкторів, так і інструкторів з іншої держави. Всі розуміють, що війна, яку принесла нам країна, терорист, може бути затяжною, підступною, так як всі гарантії з їх сторони приносять лише смерть для українців. Саме тому такі тренування, де чоловіки і жінки можуть отримувати знання, як вести себе у критичних ситуаціях, пов'язаних з війною, повинні відбуватися на постійному рівні в рамках виховання національного спротиву в нашій державі.